Хай збереться нині святкова громада вірних, щоб спільно прославити вибраних служителів благодаті Петра й Павла. Увінчаймо їх побожними похвалами, бо вони щедро сіяли всім слово і ним збагатили благодать Духа, будучи галузками правдивої виноградини, вони нам виростили те дозріле гроно, що звеселяє серця наші. Їм ми з відкритим обличчям і чистим сумлінням заспіваймо, взиваючи. Радійте, нищителі безглуздя, ви слуги речей духовних. Радійте, знамениті вибранці Творця всіх і Господа. Радійте, захисники добрих і погонителі обманців. Ублагаймо їх, щоб завжди молились до Творця і Учителя, дати світові довготривалий мир і душам нашим велику милість. Петре, верховний над святим, над славними апостолами каменю віри, і Павле, чудний святих церков, красномовче і світильнику, ви, що стоїте біля Божого престолу, моліться за нас Христові. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Всехвальні апостоли, як просвітила в Євангеліях Божа премудрість споконвічне слово Отця, ви є багатоплідні лози, що між вашим віттям носите зріле і чудове гроно, яким насолоджуються вірні і споживають собі на радість. Петре, каменю віри, і Павле, окрасе вселенної, укріпляйте стадо, яке ви придбали вашими повчаннями. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ублажаємо тебе, Богородице Діво, і як належить тебе величаємо, як місто незрушне, нездоланну захорону, могутню заступницю і прибіжище душ наших.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, посвяти.